Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Так, є. Так. Ми з вами мали дев'ятницю, де ми молилися за всіх людських дітей до святих апостолів, Христових апостолів Петра і Павла. Зараз такий період до 7 вересня 2024 року, де я і багато людей моляться за людських дітей. Попередньо я давала пояснення, чому, як. Ви можете переглянути попередні публікації, де ми молилися за дітей і де я давала інформацію, чому ми молимося до 7 вересня 2024 року. Будь ласка, перегляньте. Якщо не маєте можливості переглянути, в особистих повідомленнях я надам вам цю відповідь. А зараз давайте помолимося до святих Христових апостолів Петра і Павла за всіх людських дітей. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, 17 серпня 2024 року, молюся до святих Христових апостолів Петра і Павла за всіх людських дітей. О, преславні апостоли Петре і Павле, що душі за Христа віддали і кров'ю вашу ниву Його удобрили, почуйте дітей ваших духовних молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, бо беззаконнями затмарені і через те лихами, як хмарами обкладені. Єлею ж доброго життя не маємо зовсім і не можемо противитися вовкам хижим, які позбавити нас спадщини Божого хаду намагаються. О, сильні, понесіть немочі наші, не віддаляйтеся духом від нас, щоб не позбавилися зовсім любові Божої, але міцним заступленням вашим нас захистіть, щоб помилував Господь усіх нас, молитов ваших ради, щоб знищив рукописання незмірених гріхів наших, і щоб сподобив з усіма святими блаженного царства і шлюбу Агнця свого, йому честь, слава, подяка і поклоніння на віки віків. Амінь.
Ось так. Ось так ми молилися за всіх людських дітей. Чому саме за людських дітей? У поясненні в мене в публікаціях є. Кому потрібна ще додаткова інформація, я можу поділитися. Я дякую всім, хто був зі мною в даній дев'ятниці. Орест Калиняк, Валентина Крицкалюк, Сніжана Морська, Василина Гринюк, Валентина Вийчук, Марія Тенкалюк-Григорчук, Орися Ковалюк, Ганна Гайсанюк, Ганна Шкрібляк, Ірина Грималюк, Ірина Плаксій, Дар'я Худак, Ольга Боєчко, Іванка Пошиван, Марія Пошиван, Наталія Ковалюк, Марія Вербіцька, Марія Крутофіст, Оксана Шкрібляк, Люба Іванчук, Оксана Луканюк, Марія Юсипчук, Наталія Сахро, Ганна Гордій, Анна Юращук, Михайло Бордайлюк, Ганна Буц, Аня Бойчук-Юрчук, Наталія Іванчук, Оксана Рибчук, Паша Семген, Михайло Строїч, Ганна Марія Фіявчук, Ярослава Гринюк, Наталія Павлюк, Ганна Худяк, Марія Яремен, Любов Табахарнюк, Ганна Григорчук, Паша Андрусяк, Оля Гребеняк, Марія Синяк, Діана Вавриків, Анна Олександрук, Маруся Кіфорак, Марія Іванюк, Марія Семенюк, Ганна Худяк, Аня Мосейчук, Наталія Павлюк, Марія Зузяк, Ольга Буц, Оксана Кіфорук. Я бажаю вашим дітям через апостолів Петра і Павла мудрості, мудрості, збереження, процвітання, здоров'я, миру і любові. Поширили дану публікацію Наталія Іванчук, Аня Бойчук-Юрчук, Оксана Стефурак, Марія Пошиван, Ганна Гайсанюк, Ярослава Гринюк, Оксана Луканюк. Бажаю вашим дітям, всім вашим рідним, близьким, всім людським дітям миру, здоров'я, процвітання і Божого благословення через наших святих апостолів Петра і Павла, через нашу християнську церкву. Я дякую вам всім щиро за те, що ви молитеся за всіх людських людей. У нас іде інша публікація до 7 вересня. Бог поможе, ми його пройдемо цей шлях. Я бажаю всім дітям на землі миру, процвітання, благополуччя, Божого захисту і благословення на довгі, гарні роки. І з вами до нових зустрічей.